Вітаю! Ви на моєму каналі. Мене звати Оксана, я практикуючий психолог в Сполучених Штатах Америки, а саме в Техасі. Тут я вам розповідаю про психологію і як її практично реалізовувати в своєму житті. Чи бувало у вас так, що ви прокидалися вже з відчуттям провини, що ви недостатньо вчора зробили, що ви недостатньо рано встали, що треба було запланувати, треба було встати і позайматися спортом, і взагалі вже зранку не дуже багато сил на цілий день. Здається, що оцей голос, який ви чуєте внутрі, це ваш внутрішній критик. Внутрішній критик – це зазвичай те, що ми чуємо, нам здається. Інколи люди кажуть, а в мене нема внутрішнього діалогу. Є. Якщо ви так кажете, це значить про те, що ви не розвинули сенситивність до вашого внутрішнього світу, і вам здається, що те, що ви думаєте, ви думаєте лише про себе, і ви це робите. Тобто нема внутрішньої настройки на свій внутрішній світ. Внутрішній діалог є у всіх. Інколи він відбувається як я, ти, ти невдаха, ти не встигла, ти недостатньо працюєш, ти недостатньо то, ти недостатньо сьо. Інколи можна просто готувати їжу і сказати, там, порізала палець собі і сказати, от я ідіотка. Оце і є внутрішній діалог, це ваша розмова, вона може проявлятися зовнішній і внутрішній. Внутрішній діалог формується з дитинства. Це саме те, коли нам казали, будь обережна з ножом, не ходи туди, не роби то, що ти плачеш, о Боже, плакса, розмазня, зберися, тряпка і таке інше. Ну, я думаю, у вас є набір цих відомих фраз, які ви так часто вчули в дитинстві. І потім цей голос перетворюється на вашого контролера внутрі. От це і називається внутрішнім критиком. У кожного свій внутрішній критик, і він по-різному агресивний. У когось він дуже агресивний і такий зневажаючий, принижаючий. Ну, коли спілкуєшся з людиною, це видно, що людина вся перелякана, запугана і дуже закрита. Тому що, власне, якщо дати волю внутрішньому критику, він може розійтися так, що просто зруйнує, ще раз вам кажу, бо це важливо почути, зруйнує вашу особистість. І тут нам важливо працювати з цим внутрішнім критиком. Ми не можемо позбавитися його, але ми можемо домовитися з ним і почати впливати на нього, робити його менш негативним, менш жорстоким і менш агресивним. Давайте я вам розкажу, як. По-перше, що треба зробити, це не боротися з ним, а прислухатися до нього і відокремити його від себе. Перший крок це назвати. Наприклад, ви чуєте, чи ви сказали це про себе вслух, чи проговорили про себе: «О, я нікчема, о, я нездатна, можна було краще», і вам важливо назвати, що вау-вау-вау, стоп, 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 а ось же він, мій внутрішній критик. І це не я говорю, це говорить він, що я така чи такий. І це вже буде початок до відокремлення вас від вашого критика. Крок 2 – це прийняти. Наприклад, я щось зробила не так добре, я не ідеальна. І взагалі життя – це про красу і біль. Зараз в мене біль, зараз я помилилася, зараз я не зробила так, як треба, зараз я маю багато претензій до цього, але життя такове, реальність такова, я зробила, як зробила. Наприклад, розкажу вам свою власну історію про здачу екзамена з іспанської мови. Я його здавала 3 рази. Знаєте, і це такий для мене сором зізнаватися в цьому, але я розумію, що це частина життя. В мене багато досягнень в іспанській, тому що я викладач іспанської, це моя друга професія. В мене вдячні студенти, в мене авторські проекти. Багато чого я досягла в іспанській мові, але ось цей екзамен дуже класно активував мого внутрішнього критика. Він мені казав: ах же ж ти не здала екзамен, це було перший раз, яка ж ти нікчема, ти жила в Колумбії, подорожувала по іспаномовним країнам, та боже, який позор, да що з тобою не так? Подивись на іншу викладачку, вона здала з першого разу, да що не так з тобою? І коли я чую таке внутрішнє відношення, я просто, знаєте, отак згинаюся, і це дуже боляче. Коли перший раз я не здала, я проплакала в ванні півдня, уявляєте? Потім був другий підхід через декілька років, і знову я його не здала. І я думаю, ну все, незважаючи на мою вищу освіту в іспанській мові і літературі, незважаючи на те, що я отримую гарні гроші від іспанської, взагалі нічого не важливо, я просто пусте місце. Якщо я не здала цей екзамен, значить я не професіонал. І знаєте, як це боляче? І оце говорив мій критик. І потім я вже почала займатися психологією активно, і потім був третій раз. І своєму критику, в мене вже, знаєте, така зневіра була в себе, що я взагалі не спроможна здати цей екзамен. Він обнаружує всі мої слабкості, він показує, який я не професіонал, який я поганий викладач. І потім, завдяки психології, я собі сказала, ну що ж, я приймаю реальність, я не здала цей екзамен 2 рази. Що було не так? Що мені не дозволило здати цей екзамен? І потім я вирішила, я ще ні разу не зверталася за допомогою до іспаномовного викладача, який пише ці екзамени і провіряє.
І що ви думаєте, я знайшла такого викладача, і коли мій критик знову починав нити, критикувати і, да, бути зі мною жорстоким, типу, та все одно, хоч що не роби, все одно ти завалиш, все одно ти неспроможня, типу, це не твоє. Я йому казала: ні-ні, почекай, дивись, от у нас класний викладач, він знає, як проходить цей екзамен, як його евалююють, і взагалі він знає все. Я йому довіряю. Так, я слышу, чую, що тобі страшно, тому що вже два рази ми завалювали, але почекай, отут є спеціаліст, давай я буду його слухати, і у нас все вийде. Ну і що ви думаєте, на третій раз після курсу цього іспаномовного викладача, який є екзаменатором, я здала цей тест. І я пам'ятаю, там був такий момент в одному з завданні, я вже пишу, там було треба написати твір, я вже пишу і думаю, все, я здаюсь, я здаюсь. І от критик такий: ти не здаш, ти не здаш, от зараз ти кинеш, ти не здаш. І потім от якась частина мене, це вже така терапевтична, каже: ні-ні, ти зробиш все, що ти можеш. А там уже як буде. Тобто це прийняття, ти зробиш так, як можеш, і потім вже щось да буде. І уявляєте, я здала цей екзамен. І тепер цей критик відносно моїх скілів в іспанській мові, він просто мовчить, а якщо щось і каже, то ти молодець. Ти молодець, я тобою пишаюся. Ось вам приклад роботи з власним критиком. Крок 3 – це зробити протилежну дію. Саме коли критик каже: не йди туди, не роби це, не пробуй, не говори, треба робити протилежну дію. Ось ваш секрет. Є така, як це сказати, субтерапія, когнітивна поведінкова терапія, яка називається діалектична поведінкова терапія. І там основна ідея, коли ви чуєте критика, робіть протилежне. Не пиши пост, ти так жахливо пишеш. Напишіть пост, все жахливо, жахливо, зробіть це. І тоді, коли ви робите протилежну критику, він тіряється і втрачає контроль. Повірте мені, перевірена наука. Пробуйте. Ну, крок 4 – це коли ви стаєте своїм власним терапевтом, як в прикладі з моїм екзаменом. Терапевт каже: дивись, зараз ми купили супровід і ми здамо цей екзамен, тому що з нами професіонал, з нами людина, яка пройшла шлях від початку до кінця. Ми це зможемо зробити. І можна сказати, навіть якщо я не здам цей екзамен, я піду ще раз до неї, але виберу якийсь інший формат. Не через її онлайн-курс, а піду і заплачу гроші і попаду до неї на індивідуальні консультації. І я цей екзамен все одно зроблю. Тобто, розумієте, не здаватися критику, не здаватися, а навпаки доводити йому, що він не правий. І тоді він смягчається, тому що ваш внутрішній критик зародився як відповідь на атаки, як захист. Тобто ваш внутрішній критик – це захисник ваш, але потім, якщо ви йдете у нього на поводу, він стає вашим тюремником. Не знаю, це правильно я сказала тюремником? Боже, яке страшне слово. Підкажіть мені інше слово.
Ну і пам'ятайте, що ваш критик, він не зникне, але він може зм'якчитися, може стати добрим. І якщо раніше він казав «зберись, тряпка», то зараз він каже: «Я бачу, що ти втомилася, лежи і полежи, і нехай увесь світ почекає». І також останнє, що хочу додати, будь ласка, вигадайте ім'я своєму критику. От ви будете тоді більше чутливим до його коментарів і почнете відрізняти його від ваших всіх думок, і він буде вже як гостем. Наприклад, я не знаю, наприклад, перфекціоніст, чи нуділа, чи хто ще. О, нуділа прийшов. Ну, зараз мені розкаже, що я нікчема. Добре, а я піду і зроблю протилежну дію. Дякую, друзі. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Пишіть, як ви працюєте зі своїм внутрішнім критиком, чи як він у вас виражений дуже сильно, слабко, і ви вже навчилися з ним жити, бо іншого шляху нема. Йому важливо доказати, що ви молодець, і тоді він стане на ваш бік. Дуже дякую за це відео і до зустрічі. Підписуйтесь.